Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. На жаль, минулий тиждень також був дуже тривожний. Рашисти обстрілювали нашу державу і наш регіон і ракетами, і шахедами, і авіацією. Було дуже багато повітряних тривог. Слава Богу, все обійшлось для нашої громади. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Але все ж таки застерігаю кожного та прошу, щоб дотримуватися відповідних правил під час небезпеки. Треба ходити в укриття, тому що це збереження нашого життя. На минулому тижні відбулося вже третє засідання щодо перейменування нашого міста. Протягом 2 тижнів на базі ДК «Дружба» здійснювався збір пропозицій шляхом анкетування. І загалом за цей період було опрацьовано біля 80 анкет з пропозиціями відносно перейменування міста. До 10 вересня ми будемо приймати ще пропозиції, потім будемо ці матеріали опрацьовувати і вже більш детально говорити про назву перейменування нашого міста. Зараз пропозиції поступають, але я ще раз звертаюся до всіх наших жителів, давайте проявляйте активність. Це історичний момент для нашого міста, для нашої громади, і я вважаю, що для кожного із нас. Також на минулій неділі на минулому тижні я приймав участь у форумі відновлення Одещини, міжнародному форумі, де розглядались питання транспорт, логістика, інфраструктура. Ну і цей форум мав саме пряме відношення до нашого міста, тому що в нас порт, адміністрація портів. І якраз питання піднімалися щодо відновлення доріг і також морського шляху і логістики. Приймали участь і губернатор, ну, скажімо так, голова обласної державної військової адміністрації, голова районної адміністрації, голова обласної ради, були присутні депутати Верховної Ради, також представники міністерств і навіть представники із за кордону. На минулому тижні сталася в нас аварійна ситуація на магістральному водоводі, який постачає воду до Сичавки, до Кошар. Це привело до повного припинення постачання води до цих населених пунктів, але було тимчасово переключено до іншої мережі, і Сичавка воду отримувала. Роботи з ліквідації наслідків аварії зайняли близько доби. За цей час було проведені відповідні аварійні роботи, і вода поступає зараз в ці населені пункти. Також на минулому тижні був запущений наш світофор <laughs> довгоочікуваний. Зараз він працює. І також йде до завершення капітальний ремонт дороги. Ну, це проїзд більше, який проходить біля Палацу Дружби. Також довгоочікувано, було дуже багато зауважень від жителів нашого міста про те, коли ми закінчимо цей капітальний ремонт. Так хочу вас повідомити, що йде до завершення, йдуть до завершення роботи, на цій неділі роботи будуть завершені, і після цього будуть встановлені нові дорожні знаки, розмітка, ну і все те, що необхідно зробити для відновлення дороги. Незабаром початок нового навчального року, також 8-10 серпня ми будемо приймати у всіх закладах освіти, дитячих садках, школах укриття. А 14-15 числа будемо приймати всі заклади безпосередньо до підготовки 1 вересня. 9 серпня до нашої громади знову завітає телеведучий Олександр Педан, аби провести не лекцію щодо мінної небезпеки. Це проєкт дитячого фонду ООН УНІСЕФ, з яким навесні шоумен вже приїздив до нашої громади. Цього разу цей захід відбудеться вже в укритті першої школи, це його побажання, і він відслідковує, як ідуть реконструкції і капітальні ремонти в школах, і безпосередньо першої школи. Ну і щодо сільського господарства, ми маємо хороші показники. Практично кампанія збору врожаю закінчилась. Будемо чекати посівну і вже урожай слідуючого року. Ну, от така інформація на сьогодні. До зустрічі!